Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний забере до себе в штаб генерала МАРЧЕНКА. Якщо йому після зачистки на Миколаївщині не знайшлось нормальної посади, він пригодиться генералу Залужному в штабі, попри всілякі заперечення Єрмака і Ко. До генерала МАРЧЕНКА перед смертю звернулася одна хороша суддя, яку дійсно можна назвати чесно. Я написала про суддю Богомолову, яка здала трьох азовців ФСБ і цілеспрямовано відправила на підвал своїх проукраїнських колег. Пише журналістка Марина Данилюк-Ярмолаєва, далі мовою оригіналу. Але для контрасту згадаємо нормальну суддю. Наталя Стамбула, суддя у відставці Херсонського міського суду. Вона трохи не дочекалась звільнення свого міста і померла в окупації. Перед смертю вона попросила чоловіка передати гроші на потреби ЗСУ, а саме через генерала Дмитра МАРЧЕНКА. Він виконав заповіт дружини і передав 10 тисяч доларів заощаджень жінки. МАРЧЕНКО днями показував два авто, які в результаті купили для 406-ї бригади для бойових виїздів. На авто напис «Наталю, ти завжди будеш з нами». Це історія про те, як бути суддею в окупації, але лишитись людиною. А ще кардинально інший підхід до кейсу Богомолової, бо тут людина перед власною смертю подумала про ЗСУ і майбутнє міста. Поки колега із Бердянська здавала людей на підвал і упивалась, яка вона молодець. Спасибі пані Наталі посмертно за те, що лишилась людиною. А ще подяка чоловіку, який чесно подбав про ЗСУ. Зазначимо, Миколаїв став форпостом півдня України, і завдяки йому плани окупантів були повністю зруйновані. Спочатку окупанти мали намір взяти Миколаїв за 2 доби, а Одесу за 3. Про це сказав генерал-майор Дмитро Марченко, який очолював оборону Миколаєва на початку повномасштабного вторгнення Росії. У бесіді з Бориславом Березою на його ютуб-каналі. У нас були їхні карти, де були розписані повністю їхні плани. Це 2 доби вони брали на Миколаїв та 3 доби на Одесу. Чим Миколаїв був важливим, це дуже гарна розв'язка, звідки можна було йти на Запоріжжя, Кривий Ріг, Одесу, розповів Марченко. За словами генерала, захист Миколаєва – це заслуга всіх, і вдалося відстояти місто лише завдяки тому, що цивільні діяли разом із військовослужбовцями. Там таке відбувалося, що можна книгу написати. Громадянські люди з лопатами ставали, копали окопи з військовими. Коли солдат не встигав зайняти позицію в окопі, волонтери йому привозили вже їжу, ресторани годували. Звичайні люди приносили труси, чисті шкарпетки. Стали просто в один стрій і показали нашому ворогові, що ніхто не здаватиме Миколаїв, згадує Марченко. За його словами, таке єднання призвело до того, що ми самі повірили в себе. А це було справді важливо, бо у колишніх війнах росіяни вигравали саме тому, що перелякали. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.